Північний напрямок, Сумщина. Місця, які я добре знав до війни, а зараз просто не впізнаю ці покинуті розбиті села. Дороги, які ведуть до них, перетворились на нескінченні тунелі сіток. Під сітками спалені автівки, десятки згорілих пікапів. В цю машину влучили за кілька годин перед нашим виїздом. Але бійців сімдесят першої єгерської бригади Де Ше Ве це не зупиняє.
Адреналін такий, типу. <laughs> Ну так, трошки, трошки такий, воно на взводі, наче.
Ну, тобто на... Якщо сподіватись, що тунель на сто відсотків захистить від дронів, це може стати фатальною помилкою. Під сітку залітають безпілотники на оптоволокні, сідають край дороги та чекають на жертву. Єдиний ефективний захист – два стрільця з дробовиками, які постійно слідкують за небом.
Здорові вони такі, ну реально. І ото шукає місце, де на дорозі сісти. Ну я збивав, коли літав, і збивав, коли сідав.
Так, ударами дронів по цих дорогах росіяни намагаються обрізати всі комунікації українському угрупованню. Та попри болісні втрати, українська логістика не посипалась. Ідея створення так званої буферної зони на півночі Сумщини, на яку так сподівались росіяни, не спрацювала. Зараз сили оборони намагаються не підпустити противника на дистанцію стрілецького бою до нашої піхоти. В принципі, в цьому і є основне завдання артилерії десантників. Стара американська гармата М сто один в руках артилеристів сімдесят першої бригади стала дуже неприємним сюрпризом для ворога. Особливо в лісах Сумщини.
Важче знайти її ворогу. При вистрілі вона тихіша.
Ну, ворог навіть називає її мінометом, тобто вважає, що це міномет.
Так, да, польський міномет. А що польський, не знаю.
Росіяни вперто намагаються контратакувати в Олексіївці на північ від Сум. Кілька тижнів тому в селі був встановлений український прапор, але малі штурмові групи окупантів знову спробували зайти до Олексіївки. Саме туди зараз і навалює гармата десантників.
Зараз у них є пересування, накопичення, але вони відносно малі. Там по одному, по два чоловіка, вони там по три. Ще трошки часу, трішки боєприпасів і виженемо їх за державний кордон.
Один з найкращих піхотних підрозділів, який вибиває росіян з Олексіївки – «Шквал». Єдиний в Де Ше Ве батальйон, сформований переважно з колишніх засуджених.
Що там на зоні кажуть про ці контракти? Це людей цікавить або не дуже цікавить? Ну, в масі.
Кожен по-різному. Кожен по-різному. Хто каже, каже, я в рот чих-пих, я не піду, я тут отсижусь, жить типа хочу. Говорю, а я пойду защищать, говорю, чтоб тебе тут сиделось хорошо.
Люди, які вийшли з-за ґрат, залишили на зоні все те, що називають життя по поняттях.
Перший раз в мене було сто вісімдесят п'ята третя, це крадіжка з зломом. А другий раз в мене було
Хату ламанули, чи що?
магазин.
Контингент специфічний, вони виконують ті самі задачі. А задача у нас, по суті, основна, єдина, і її ніхто ніколи не відміняв на війні. Це нищити ворога, нищити підарасів. Вони штурмували підарські бліндажі.
І штурмували їх дуже якісно. І так штурмували, що, повірте, під, вибачте на слові, були в ахуї.
Цей хлопець отримав серйозні поранення. В штурми ходити не може. Та щоб бути корисним, зголосився виносити з поля бою поранених на собі.
Пішки, пішки, а чим ж? Ви туди не під'їдете, не це, ніяк. Аж туди, куди ми виносили, туди ми ще не, взагалі не доїжджаємо.
Тільки так можна спробувати пройти крізь кіл-зону, яку еф пі ві-дронами створюють росіяни навколо Олексіївки. Але в них є і щось набагато небезпечніше, аніж звичайна еф пі вішка.
Молнія.
Край дороги крилатий безпілотник «Молнія». Дешевий каркас, електродвигуни і до десяти кіло вбивчого навантаження. Наводиться так само, як і еф пі ві-дрон, але швидкість більша, збити складніше. «Молнія» не тільки б'є логістику, а й тероризує цивільних, спокійно долітаючи до Сум. Проте сімдесят перша єгерська навчилась їх збивати ще над лінією фронту, рятуючи місто від російського терору.
Стримуємо ворога в небі. Використовуючи ось такі еф пі ві-перехоплювачі, ми збиваємо ворожі ударні дрони типу «Молнія». Цим забезпечуємо логістику, життя і дуже багато факторів.
Збити «Молнію», яка маневрує в повітрі, набагато складніше, аніж влучити в наземну ціль.
В тому складність полягає, що у вас перепалка на швидкості сто плюс. І в нього, і в тебе.
А де вона?
Вон передо мною вже.
А, бачу, бачу. Да, да. А що це?
Це «Молнія два». У неї в носі там десь кілограм шість вибухівки. Вони не передбачувані в усіх сенсах цього слова. І ляп.
І знищено, вітаю.
Готово.
Цього разу шість кілограмів вибухівки не долетіли до цілі. Врятоване чиєсь життя. Ну, а от ваша результативність скільки відсотків?
Ну, вісімдесят дев'яносто.
Ось чому для росіян ці хлопці пріоритетна ціль. Якщо вирахують, не пошкодують і ракети. Тому перше, що вони роблять на новій позиції – якісне маскування. Тільки так можна тут вижити і перемогти. А це вже сусідня Харківщина. Зараз ми вам покажемо, як завдяки якісному маскуванню можна застосувати ту зброю, яку на інших ділянках дрони палять за десятки кілометрів від передової. Головне зараз логістика. Як дістатися до позиції і як виїхати з неї. Від Сумщини і аж сюди мала тягнутися та сама буферна зона, про яку мріє Кремль. В реальності окупанти витрачають тисячі своїх солдатів, щоб втримати три ізольовані клаптики на півночі Слобожанщини. Для чого, тут всі прекрасно розуміють.
Я так розумію, що вони хочуть вийти на Липці. Що дають Липці?
Липці – це максимально стратегічне місто на Харківському напрямку. Якщо візьмуть Липці, то, то буде набагато важче взагалі на всьому Харківському напрямку.
Противник має чисельну перевагу. Сили оборони намагаються його переграти. Тут нібито немає танка, а між тим він є. Несподівано для нас і непомітно для ворога його потужний калібр працює в інтересах бригади Нацгвардії «Хартія».
Здається, що зараз, під час війни дронів, значення бронетехніки на полі бою втрачається, але досвід Хартії говорить про те, що танки все ще мають значення. От зараз один цей танк блокує цілий російський підрозділ. Військовою мовою це називається «машина стріляє з закритих позицій».
Ну, якщо вона замаскована, то з закритих позицій, то можемо перекривати радіус справа і слева по десять кілометрів.
Противник ховається в лісі. Він намагається вирахувати, звідки по ньому ведеться вогонь. Але російська ответка свистить в іншому напрямку. Ворог не бачить, звідки по ньому стріляють, і не може зрозуміти, що стріляє саме танк.
Швидкість польоту снаряду дуже велика та дуже насильна траєкторія, і тому противник не може зорієнтуватися і сховатися дуже швидко, тому що вони не чують, коли ми здійснюємо постріл.
На командному пункті дякують танкістам. Всі снаряди в яблучко.
Танк влучно зробив три постріли в ціль.
Це дуже гарна зброя для таких е, моментів.
Тобто від наступу на Харків вони не відмовились?
Не відмовляються. Жодного разу вони не відмовляються, так же само, як і наступ на Липці.
Це трофейний російський бронеавтомобіль «Тигр». Для командира батальйону бригади «Хартія» це один із засобів, який забезпечує логістику біля Липців. Для нас – броньоване таксі на передову. Для ворога – нагадування про те, чим закінчаться всі його мрії про наступ на півночі. Андрій Цаплієнко, Ілля Шинкаренко, Сергій Перфілов, ТСН Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.